п'ятдесят тисяч гривень – саме стільки зможуть отримати жінки після народження дитини в Україні. Це частина нового проєкту Міністерства соціальної політики. Які саме виплати передбачені та наскільки їх вистачить батькам, далі у сюжеті.
Молода мама Наталія тримає на руках свого новонародженого сина Марка. Лише на підготовку до появи дитини вона витратила близько шістдесяти тисяч гривень.
Купували візочок трішки дорожчий, відповідно, який буде легший в експлуатації, з яким буде зручніше, автокрісло, звісно, ліжечко, повністю одяг для дитинки. Далі,
Крім ліжечка, ванночка потрібна, матрасик потрібен, всі супутні товари, які також не є дешевими.
крім всі супутні товари вже так, так. Відповідно, оцей от мінімум. Далі, що ми ще таке придбали? Прид... Уже після народження це предмет засоби гігієни, звісно, ті ж самі памперси, без яких зараз не обійтися.
Новий проєкт Мінсоцполітики покликаний не лише підвищити рівень народжуваності, а й допомогти батькам поєднувати догляд за дитиною з навчанням чи роботою.
Проєктом пропонується надавати допологову підтримку вагітним жінкам у розмірі сто відсотків заробітної плати застрахованим та сім тисяч гривень незастрахованим, надавати одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень всім жінкам, які народили дитину.
Дитячі товари дорогі, тому навіть такої одноразової виплати може вистачити лише на кілька місяців, додає породілля.
Однозначно недостатньо, тому що ми ж розуміємо, наскільки здорожчали фактично всі товари, і те, що стосується дитячих товарів особливо. Тому цієї суми, звісно, буде недостатньо. Потрібно, щоб в сім'ї продовжували працювати. Ось чоловік, як, наприклад, у нашій сім'ї ми обоє будемо працювати, тому можемо дозволити не відмовляти, скажімо, в навіть таких моментах, які не є необхідними, першої необхідності для діток. Але п'ятдесят тисяч недостатньо, звісно, для того, щоб покрити ці витрати.
Готується до появи двійняток і коломиянка Тетяна. Жінка вперше стане матір'ю.
На перші місяці, думаю, достатньо. А це тільки на перші місяці, бо зараз, ну, мені здається, що ті суміші, то все дуже, ну, дорого, якщо не думаю, що мені стане мого грудного молока. Це трошки дорого, але мені здається, що найдорожче, що я все для них віддам, що це, ну, саме, саме найдорожче, це гроші. Тут ні до чого, це саме головне, щоб їхнє здоров'я було, і щоб я була здорова, і все було добре.
Від початку повномасштабного вторгнення на Прикарпатті знизився рівень народжуваності, кажуть медики. Вважають, така ініціатива може частково змінити ситуацію.
Якщо держава ще прийме на такому державному рівні, однозначно це, думаю, що покращить народжуваність, бо це є гарний стимул для того, щоб жінка задумалась, щоб народити дитину.
На жаль, Народжуваність трошки воно зменшується, зменшується з об'єктивних причин, тих, що багато жінок повиїжджало за кордон. Також впливає на це військові дії, які ведуться, багато чоловіків воюють, захищаючи нашу батьківщину. І тому є такі причини, які не залежать від нас.
Поки проєкт Мінсоцполітики лише на етапі обговорення, і коли його ухвалять, наразі невідомо.